Акція називається «Лист на нуль». І ідея виникла у нас в нашому колективі в січні, коли ми готували заходи до Дня Небесної Сотні. Ми хотіли би, щоб діти більше знали про цю історію, що, власне, таке Революція Гідності і чому так сталося, тому що вони і так постійно пишуть листи захисникам, але ми хотіли б їм розповісти, більш надати значення цій події, щоб вони знали, що ці листи потрібні і що, власне, захисники їх чекають. І я їм завжди розповідаю таку історію, що один раз захисник носив з собою дитячий лист, ще коли була антитерористична операція, то він його носив з собою в бронежилеті. Ну, цей от лист, він каже, врятував йому життя. Він пам'ятав, що його хтось чекає, і таким чином він подолав депресію і зміг вийти живим із такого складного становища. Тому він потім знайшов ту дівчинку, яка написала цього листа. Це була дівчинка Вероніка із Львова, якій було дванадцять років, коли вона писала цей лист. Коли він її відшукав, то їй вже було п'ятнадцять. Я б хотіла, щоб ці діти також знали, що їхній лист може потрапити до когось із воїнів і, можливо, комусь врятувати життя.
Мене звати Марія, мені одинадцять. Ми переїхали, тому що Бахмут – це була гаряча сторона, ми там не могли проживати з мамою, сестрами та братом.
Угу. І ви тут вже скільки часу в Калуші проживаєте?
Десь рік.
Власне, там, де ви проживали вдома, наскільки було тобі важко морально це все чути, ці вибухи, наскільки це було гучно?
Е, е, було спершу нормально, а потім, коли почали прилітати ракети біля нашого дому, ми вже переїхали.
Був такий відгук, причому це був хлопчик, який написав лист так, як він розумів, не дуже гарним почерком, і він напередодні прочитав книжку. У нас є така книжка «У окопах Нью-Йорка». Він там прочитав про те, що захисники допомагають пораненим тваринам і всякого, от його дуже зворушило хлопчика, що там от є ці тваринки, і е, кішки, собаки, і він написав, що піклуйтесь далі про кішок і собак. І оцей захисник, його звати Віктор, і він це прочитав, і він сказав, що ну це психолог. Ну, тобто він відреагував на те, що написано в листі. Тому я завжди кажу дітям, коли вони не знають, що писати, що пишіть все, що ви відчуваєте. Пишіть все, що ви думаєте. Можливо, у вас хтось воює із близьких, і ви просто подумайте, що ви йому сказали, що ви йому побажали.
І вони пишуть, тому що складний такий час, тривоги, сирени, діти часто не розуміють, чому це все відбувається. Отак от. Саша ще, Саша, Саша написав два, один, два, три. Здійсниться, і хай ваші бажання збудуться, і побажання, ті, які ви побажали. Хай так і станеться, як ви пишете. Хай та любов до них дійде і повернеться до вас сторицею, так як воно було.